Як зараз організована медична допомога українським військовим після поранень? Куди звертатися, як потрапити в програму лікування та реабілітації, якщо ми кажемо про закордон?
Дивіться, централізовано це відбувається через Міністерство ветеранів, а також через Міністерство оборони. Там є медична служба, яка акумулює заявки, яка сама шукає людей, хто підпадає під ту чи іншу категорію лікування. Знову ж таки, за Латвію можу сказати, там є центр, реабілітаційний центр в Вайвері, в Юрмалі знаходиться. От вони вже прийняли близько 500 чоловік на реабілітацію, це після протезування або на протезування. Латвія це робила за свої кошти, вони ні одної копійки не взяли, всі операції були проведені безкоштовно. І перший військовий у нас вже в березні місяці, Богдан Мазнєнков, він попав перший, і я його пам'ятаю до сих пір, я тримаю з ним зв'язок, і, слава Богу, лікарям вдалося рятувати йому ногу. І от сьогодні він живе в Борисполі, на своїх ногах ходить і завжди згадує лікарів. Таким чином, Латвія показала оцей шлях, коли можна використати свої можливості для того, щоб реабілітовувати наших воїнів. І інші країни так, хто більше, хто менше, але скажу вам, що на сьогодні от Балтійські країни дуже активно надають нам допомогу. От вони в усіх сферах, які ми візьмемо, скажімо, міждержавні контакти по лінії фінансування Збройних сил, по лінії фінансування нашого бюджету, по лінії фінансування відпочинку українських дітей, тих, які зараз батьки знаходяться на фронті або загинули. Це все Балтійські країни перекривають. Польща, як ви знаєте, що це найбільший наш військовий хаб, який надає допомогу. Це країна, яка прийняла найбільше першу цю хвилю наших тимчасово переселених людей. І таких країн можна говорити багато. Військові мають звертатися до наших органів влади, які займаються пораненими, а ті вже мають зв'язки, і вони звертаються до іноземних партнерів на лікування. Вже питання логістики вирішується. Наше посольство активно долучається і опікають наших поранених під час їхнього перебування в тій чи іншій країні.
Це якісь особливі повинні бути ушкодження, щоб туди попасти?
Ні, кожна країна спеціалізується. Наприклад, Латвія, вона спеціалізується на випадках, коли людина втрачає кінцівки. Тобто вони не беруть там з черепно-мозговими травмами, чи нейро, там, чи інше. От вони беруть конкретно, коли поранені там руки, ноги, і вони спеціалізуються на цьому. Інші країни на іншому. Тому Міністерство оборони, медична служба, вона чітко знає, які країни що можуть допомогти, і таким чином відправляє.
А як щодо протезування, я чула, що деякі військові чекають на протези десь рік вже.
З Германії, якщо вони такі автоматизовані, механізовані.
Да, звичайно, це дуже дорога і дуже складна штука. В кожному випадку там практично це індивідуальна робота. Тому, звичайно, вони, ну, скажімо, в Латвії я знаю, що там 4, 5, 6 місяців хлопці чекали. І це не тільки питання виготовити, навчити користуватися, навчити жити з цим. От це вся програма реабілітації у нас складається з таких етапів. Тому в залежності від того, яка частина, ну, яка форма управління цим протезом, від того залежить і термін. Звичайно, це дуже дорого. Війна – це надзвичайно трагічна справа. Людину вбити або поранити можна за хвилину, а відновити дуже здоров'я, відновити здоров'я дуже-дуже важко.
Розкажіть про найцікавіший або найуспішніший проєкт, який вам запам'ятався за ці роки волонтерської діяльності.
Ну, було дуже багато випадків. Кожний випадок він був якийсь особливий. Знаєте, я до сих пір пишаюся латишами і балтійцями, тому що там все було поєднано в тому, що вони так реагували. От ми говоримо про втому, ми говоримо там про війна 3 роки. От я цього не відчував в Латвії. Країна маленька, 1 800 000 чоловік. Але кожний день не було такого, щоб щось не відправлялося. Якщо держава, скажімо, активність спадала державної допомоги, то тут же брали на себе волонтери. Якщо волонтери якимось чином там гальмували, мерії міст, які закріпилися за меріями нашими, і вони по своїй лінії відправляли. Але кожен день щось ішло, більше, менше, в якомусь обсязі. Оце мене дуже шокувало в позитивному сенсі. Я дуже радів, що люди не втомлюються. Ми проводили дуже багато часу, я їздив по всій країні, де можна було, звертався і до мерів, де до міністерств, де до мисливців навіть. От ми піднімали всіх, хто може, для того, щоб от хто що може, наприклад, уявіть собі, що мисливці передали нам, не знаю, там мільйони цих консервів з дичини. От вони, коли почули, що щось треба, каже, ми можемо дичину попадати, банки тушонки якось іншої. Я вам скажу, що це було дуже популярно. Колись в лікарні я відвідував нашого військового, одного, в нього було важкі поранення, ну і питаємо його, що вам потрібно, можливо, щось потрібно. Він каже, як харчуєтесь? Та каже, нормально. Ну і я вже виходячи, кажу, може вам тушонку? Я кажу, ой, ні, я на фронті стільки цього бачу, не хочу навіть чути. Я повертаюсь, знаючи вже реакцію приблизно, да, я кажу, ну добре, а тушонка з дичини, то не треба, не треба. О, ні, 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 каже, а ну-ка давайте назад, давайте, давайте це. І там оленина була, там і інші такі речі, так що це піднімає дух наших воїнів, знаєте, щось таке особливе, коли от всі знають шпроти латвійські, це то, що так зразу людина, нашим пораненим потрібно дух, сила духа.
Ріжці.
І от всі речі, оце увага, наша діаспора була дуже уважна, і зараз вони з увагою відносяться. Тобто ми розподіляли за кожного солдата, відповідала та чи інша організація, щоб у них не було дня, щоб їх хтось не опікував. І це їм давало сили вижити і далі рухатись далі. Що шокувало приємно, Такий був хлопець один, Іван, який потрапив в Айвері без двох ніг. У нього було катастрофічно дуже велика, ну, апатія до життя. Я бачив, ми його прийняли перший день, я з ним говорив, і страшно було дивитися. І коли дуже молодий, там 25 років, і дві ноги втратив, дуже тяжке поранення, він переживав це, депресія і все-все.
Молодий?
І потім, коли я приїжджав декілька разів, то я бачив, що в нього, ну, така складна ситуація, він там в стороні завжди був і все. Ну і коли фотографувалися, там міністр приїжджав чи хтось інший, він так в стороні завжди був, і ми його так не чіпали, то все-все. І потім одного разу я приїжджаю і чую, Іван кричить: "Пане посол, а чого ви не кличете мене фотографуватися?" Що таке, Іван? Він виходить на ногах, на протезах. А перед цим мені лікарі розказували, як він упорно вчився на велосипеді їздити. Показав мені на велосипеді, навчився на велосипеді їздити.
І навчився?
Все. І потім, коли вже він виписувався, йому зробили протези, він вже навчився, і він тоді попросив, а у нас була програма ще, ми шили форму по натівським стандартам в Латвії. Одна організація, Латвія Фінеріс, така «Латвійські ліси», вони заангажували повністю ательє, закрили, і вони шили тільки форму для наших солдатів. І спеціально шили для тих хлопців. Я дуже радів, коли, скажімо, була у одного хлопця дуже поранена рука. Він не міг цю руку не зігнути нічого, і йому фліску зробили, що вона тут на молнії так розкривалася, спеціально для нього.
Ага.
Іншому там щось ще робили.
Таке інклюзивна така.
Да, ексклюзивне таке, і от це ательє робило під наших хлопців це все. Ну от це, коли цей хлопець вже виписався, він мені сказав: "А можна мені, каже, комплект форми повністю?" Вони шили такі утеплені штани в штани на зиму, там дві куртки в куртка в куртку, такі речі.
Угу.
І ми йому відправили в Україну цю форму, він сказав, що дякую, я в строю, каже, все рівно я буду в строю. Отакі речі, звичайно, вони западають в душу і хочеться допомагати чим можемо, тому що я коли виникла війна і був величезний мітинг в Латвії на центральній площі, президент країни виступав, і я сказав, що я працюю так, щоб українському солдату на фронті не було соромно за українського посла в Латвії.
Угу.
І це те, що ми можемо нашим хлопцям допомогти. Це показати, що ми все робимо для того, щоб їм допомогти бити ворога чим можна. Крім політичної роботи, крім дипломатичної, ну от все, що можна. Я завжди казав всім, кажу, давайте шанувати цих людей, хто на фронті. І був випадок, коли в одному місті нам дали, передали все безкоштовно. В Латвії все безкоштовно для армії, нічого вони не продали. І нам передали 46 квадроциклів. Кожний квадроцикл мав таку тележку ззаді, де можна двох поранених вивезти з будь-якої території.
Угу.
І ми знали, що це дуже потрібно, тому що на фронті немає доріг, і часто хлопці вони втрачали життя, тому що дуже великі витрати крові були. І витягнути з лінії фронту це було дуже важливо. І ми такі щасливі були, що ми написали на Фейсбуці, сьогодні пішло 46 квадроциклів. Все. І мені під постом написав один Коментар такий був, що пане посол, що ви пишаєте, що ви піаром займаєтесь?
Угу.
У нас армія там 700 тисяч, а ви там 46 квадроциклів, ви розписуєте все. Ну, я на такі речі не завжди реагую, але тут вирішив, що треба написати. Я написав таке: шановний пане такий-то, напевно, ви праві, що це не так багато. Але давайте подумаємо, якщо ця одна тележка вивезе вашого сина, чи вашу доньку, чи вашого брата, чи вашого батька, це буде для вас багато чи мало?
Угу.
Замовк. Я кажу, от давайте відноситись до фронту, що там наші син, брат чи дитина.
Замовк, тому що...
От тоді, кажу, ми будемо відноситись до цього фронту так, як ми відносились до себе. Тому ми так і робили, і зараз так робимо. Зараз я координую цей волонтерський рух в міністерстві. Ми приймаємо, дякуємо всім, хто привозить щось в Україну. Кожної організації, яка привозить, ми намагаємося їх тут зустріти, потиснути руку, подякувати, нагородити чимось, щоб люди бачили, що ми всім вдячні.
А скажіть, які настрої в Латвії, чи вони переживають, що Росія нападе на них також?
Звичайно, вони абсолютно свідомі, що Росія давно вже напала на Латвію, якби вони не були членом НАТО.
Угу.
Сьогодні стримує росіян тільки членство Латвії в НАТО. І Естонії, і Литви, і Фінляндії, і інші. Чому фіни вступили в НАТО одразу? Всі свідомі того, що Росія не перед чим не зупиниться. До речі, вони не зупиняються. То, що немає цих прямих атак і не йдуть ешелони танків там і ракет, це ще не значить, що вони нічого не роблять. Вони займаються підривною діяльністю, вони використовують вибори муніципальні, парламентські, підкуповують виборців, підкуповують політиків. Ми це бачимо по Словаччині, ми це бачимо по Угорщині, ми бачимо, як веде себе псевдоєвропейці Фіцо і Орбан. І це абсолютно не дарма. Я розумію, що це спровоковано акції Москвою. І ми переживаємо, як буде ситуація в Молдові на виборах, як в Румунії. Скрізь є вигляди, да, проглядається слід Росії, яка робить це можливо для того, щоб підірвати цю єдність.
І в Болгарії також, я думаю.
Саме страшна для Росії ситуація – це об'єднання Європи в підтримку України. От вони намагаються все зробити для того, щоб підірвати цю довіру, і вони і фальсифікації, і оці всі провокації ми бачимо, і всі якісь моменти, де вони використовують гроші підкупити якихось лідерів. І коли ми бачимо, європейць заявляє якусь дурницю, ми повинні чітко усвідомлювати, що просто так це нічого не робиться. Значить, за цим стоїть якась діяльність ФСБ, які тим чи іншим способом змушують цих політиків говорити такі от речі.
На вашу думку, коли закінчиться війна?
Якісь прогнози?
Важко? Ні, не буду ніяких прогнозів робити, це ніхто не скаже. Я знаю одне, вона закінчиться тільки тоді, коли світ буде єдиним, коли наша армія буде показувати, що готова боротися і буде мати чим боротися. І тоді, коли світ зрозуміє, що іншого виходу, ніж натиснути на Путіна, задавити його санкціями, задавити його іншими економічними способами, передати Україні зброю, ми цю війну не закінчимо без цього. Тобто я завжди вважаю, що фактори того, що Україна тримається сьогодні, це героїзм української армії, це обороноздатність українського народу і міжнародна підтримка. Це три складових. Якщо одного не буде, нам буде дуже важко.
Дякую. А чи готуєте ви зараз якісь проекти, щось масштабне або нове?
<laughs> Ні, ну, у нас дуже багато проєктів по кожній країні є угода по співпраці у сфері безпеки, це так називаємо безпекові угоди. Там закладено цілий план і фінанси, і що мають постачати. Нещодавно підписали столітню угоду з Великою Британією, яка передбачає дуже багато заходів безпекових. Тобто наше головне завдання – ми укладаємо угоди з новими партнерами і одночасно виконуємо те, що вже підписано, що діє. Тому там дуже багато. Там від модернізації Збройних сил до побудови будинків в Україні, відбудови України, заходи кібербезпеки, там дуже багато. Тому там сказати, що ми щось сидимо і видумуємо, ні, у нас є план, ми знаємо чітко, що ми робимо сьогодні, що ми робимо завтра. Зараз дуже важлива співпраця з океанськими нашими партнерами, від яких дуже багато залежить, тому є чим займатися.
А можете прокоментувати історію, яка сталася з готелем «Бристоль» в Одесі? Ви чули, що влучила ракета?
Угу. Ну, звичайно.
Якщо він є ЮНЕСКО пам'ятником, його будуть відновлювати за які кошти? За власні чи за європейські?
Я цією темою безпосередньо не займався.
Або
Я знаю, що місцева адміністрація працює відповідно по лінії ЮНЕСКО, є програма відновлення і в Україні. Звичайно, все буде відновлюватися.
філармонія теж.
Да, все буде відновлюватися. Я знаю, що багато країн відповідають за Одеську область, і це Італія, і безпосередньо надають допомогу, і інші країни. Так що всі об'єкти будуть відновлюватися, але це величезне навантаження на бюджет України і на народ, на всіх нас. Тому очікувати, що чудо відбудеться завтра, ну, ми всі свідомі люди. Ми будемо дуже важко виходити з цієї страшної війни, от, але я впевнений, що Україна відбудується. Ми не зможемо лише відновити наших людей, які гинуть і ще загинуть.
Ви активно підтримуєте або просто підтримуєте військово-морський ліцей в Одесі. Розкажіть про це. Чому саме цей навчальний заклад? З чого все почалося?
В моїй біографії є такий факт, що я в 15 років поступив в Київське Суворовське училище.
Суворовський.
Я дуже мріяв бути військовим. На той період я його успішно закінчив, один із був найкращих, потім закінчив Донецьке вище військово-політичне училище, 4 роки прослужив офіцером і остаточно розчарувався в армії, тому що я не хотів займатися якоюсь там, ну, як на мене, ненормальною діяльністю. Я не міг зрозуміти взагалі причину цієї армії, яка була окупантом. У мене виникали думки, командування не могло відповісти на ці думки, а я в таких речах, ну, звичайно, і в 89-му році я за власним бажанням звільнився з величезними труднощами і скандалами, тому що тоді нормальна людина, якщо він не алкоголік, не наркоман, не шпигун ЦРУ, він не міг звільнитися.
Ви радянську, так? Угу.
І мені прийшлося <laughs> дуже довго там упорство для того, щоб вони все ж таки вирішили мене відпустити. Я вже навіть там хотів писати скарги в Москву і інше. От, але вони тоді придумали схему, що по скороченню штатів скоротили мою посаду і за скороченням таке.
Угу.
Тому що і показати приклад, що молодий активний офіцер звільняється, це значить дорогу іншим показати. До речі, так і було.
Так. Як прецедент.
Після мене дуже багато людей написали заяви рапорти, але їх там кого залякали, кого там уговорили, щось їм обіцяли. Я категорично, так як я дуже хотів армію, але я хотів армію зовсім іншу. У мене батько військовий, мені здавалося, що це така героїчна професія, але коли я побачив, що це здебільшого алкоголізм і якась тупість, то я не хотів цим займатися. І я звільнився, але любов до Суворовського училища вона залишилася незмінна. То, що відбувалося вже в армії, ну, практично, це не мало відношення до учбовим процесам. Я з великим задоволенням ходжу в Суворовське училище київське. І коли до мене депутат Бобровська звернулася, з якою я співпрацював з Латвії, вона була головою групи дружби. І вона мені каже: пане Олександр, ви такий активний, ну от тут я була там в цьому ліцеї, він такий нещасний, вони переїхали з Криму, ну, в Київський ліцей, він мав своє приміщення, ті переїхали в інше. Ну і вона знайшла таку струну, на якій можна було грати мені. Я поїхав туди. Я був тоді радником віце-спікерші Олени Кондратюк, і я її переконав. І ми взяли під патронат цей ліцей, і за рік нам вдалося дуже багато. Наші латвійські друзі відгукнулися. Ну, серед таких значимих подій для них це два автобуси, один із них «Мерседес» для таких дальніх поїздок там з телевізором, там з усім. Інші локальні поїзди у Сузу таки зробили, обладнали повністю бомбосховище, латвійські колеги разом з литовцями. Вони повністю обладнали під це приміщення, зробили там, щоб діти могли там і сидіти, і спати, і класи зробили там з такої меблі, які можна було там тримати навіть під бомбардуванням, нічого їм не сталося. Тобто все було комфортно зробили. Потім передали бібліотеку, передали їм акваланги, передали їм катер з причепом для транспортування, організували стажування цих наших ліцеїстів на базі НАТО на Балтійському флоті. Вони поїхали туди, діти, перший раз.
Нічого собі.
От я дуже, дуже тішусь цим, що от вони побачили НАТО. Я їм кажу, що от ви ж теж, коли Україна вступить в НАТО, ви можете бути офіцерами НАТО. Для цього треба вчити мову, треба І, звичайно, заздрю.
Не заздрите їм?
У мене таких умов не було. І в мене такі абсолютно. Але сама атмосфера, я дуже поважаю військову професію. Сьогодні вона відновила віру в мій, чому я до армії ставлюсь. Для мене, коли я був послом, мене номер один задача була це допомогти армії. Питання номер два – це було поранені наші хлопці. І питання номер три – це наші біженці, які там опинилися, дати їм можливість, щоб вони там реалізували себе. Тому армія для мене це головне. Сьогодні <clears throat> все ж таки вони визначають цей локомотив. Наша дипломатична робота допомагає їм, але без нашої армії, без того героїзму, що вони там показують, і цим притягують увагу міжнародного світу, у нас не було би цих здобутків. Тому ліцеїсти з цього ліцею, вони для мене були як мої молодші брати, мої діти. Ми все, що могли, для них от робили.
Таке питання, може, ви вже на нього відповіли, що для вас особисто означає військова освіта? Або як вона вам допомогла?
Я вже сказав. Військова освіта, я сьогодні викладаю в багатьох закладах в Україні, на факультеті міжнародних відносин у Львові, от, і в деяких військових. Я курсантам, які зараз навчаються в військових училищах, завжди говорю, що будь-яка освіта, якщо ви її вчили чесно, дуже об'єктивно, якщо ви хоч в чомусь фахівець, вона вам дуже багато допоможе. Наприклад, мені моя військова базова кар'єра, вона мені дала можливість відкривати двері у всіх військових структурах, де я працював. Я був послом в 4 країнах, я був послом в Австралії, відкривав посольство рівно 20 років тому. Я був послом в Туреччині, послом в Азербайджані і послом в Латвії. Так от скрізь, де я приходив в Збройні сили, в мене було саме прекрасне стосунки, тому що вони бачили мій бекграунд, я практично з нуля потім почав кар'єру свою дипломатичну, вже будучи там дорослою людиною, я не студентом прийшов в міністерство, я працював у Львівському університеті завідуючим міжнародним відділом, до речі, поступив у Львівський юрфак, щоб перекрити військову освіту, здобув кандидатську ступень, захистив вже по Туреччині, де я працював генеральним консулом. Мені скрізь допомагало це знання. А вже коли почалась війна, то це було вкрай необхідно, наші посли багато вчилися для того, щоб робити. Я мав базову освіту, я абсолютно чітко розбирався в тих чи інших питаннях військової організації. Звичайно, я не знаю цієї новітньої техніки зараз порівняно з моєю службою 30 років там з гаком назад. Але то, що я був суворовцем, то, що я пройшов цю школу, воно мені додало цього терпіння, не жаліти себе і свого часу для здобуття якоїсь мети. Це нас вчили в Суворовському училищі, в іншому. Ти знав, що є завдання, ти його мусив виконати. Часто в цивільних професіях люди якось себе дуже бережуть.
Угу.
Вихідний, вихідний. Для мене не існувало вихідних і питання не було. І коли мені, скажімо, запропонували, я працював в Польщі заступником посла, і мені запропонували послом в Австралію, де Австралія знаходиться, я зразу погодився, тому що як в армії було, тобі дають пропозицію, не можна відмовлятися.
Що треба, то треба.
Да. І тому мені дуже просто, коли люди починають перебирати, а от не поїду туди, а поїду сюди, а от тільки хочу Європу, і тільки от сюди, ну часто люди цього не отримують, і багато-багато наших колег не досягають навіть рівня посла. Тому це от, працювати там, де є можливість, працювати плідно, працювати, ну, позитивно, от дало мені якраз армія.
А як ви вважаєте, за ці роки Суворовське училище змінилося якось в плані викладання або цієї дисципліни? Стало, може, легше?
Ну, то, що я знаю за часи перед війною, я думаю, що там був занепад в певній мірі. Але коли війна, професія стала дуже популярна і потрібна. Популярна і потрібна. І сьогодні військова освіта, я де не буваю в військових закладах, я кажу, ви мусите вчитися, тому що від цього залежить ваше життя і ваших підлеглих. Командир відповідає не тільки за себе, а своє вміння він має зберегти, виконати завдання і зберегти як можна більше людей.
Угу.
Я всім закликаю для того, щоб кожен день, який ви вчитеся, ви повинні думати, що ви пропустите і що ви потім будете згадувати, якщо, не дай Бог, під час військової якоїсь інциденту вам треба буде, а ви цього не знаєте. Це вже не жарти, це вже не наша армія, коли ми там гіпотетично не буде війни, буде війна, ми не знаємо. Ми знаємо, що війна є і вона буде, поки є Путін, поки є ця Росія. Тому наші військові – це ті люди, яких треба оберігати, треба допомагати їм вчитися, треба їх вчити вчитися, щоб вони усвідомлювали. Молодь не завжди усвідомлює цього всього.
Угу.
Тому такі приклади, як мої, вони дають їм можливість, що військова професія, вона зараз потрібна скрізь.
Угу.
Скільки мов ви знаєте, як ви їх вивчили?
Три мови. Турецька, англійська, польська. Польська я працював у Львівському університеті, я дуже активно працював з польськими вузами, мені прийшлося. В Туреччину я коли поступив в Міністерство закордонних справ, я поїхав спеціально на курс турецької мови в Анкару, в Томери ми вчили мову. Англійська – це базова наша, тому, звичайно, сьогодні без цього неможливо.
Це ви вже відповіли. А яку найціннішу пораду ви вже дали, можна сказати, <laughs> молодим людям? Тож все.
І ще одне, чим закінчимо. У нас є дипломатична академія, ну, за яку я, куратором якої я теж є по своїм службовим обов'язкам. От коли ви заходите в дипломатичну академію, там є таке гасло. Відомий український міжнародний дипломат Геннадій Йосипович Удовенко, іменем якого названа наша академія, наш бувший міністр. От, він вже не живе, але він завжди казав, у нього було правило 3 П: професіоналізм, порядність і патріотизм. Ну і завжди ми крутили, яке перше місце.
Угу.
От на яке перше місце що ви поставите? Патріотизм, професіоналізм і порядність. Яке перше місце ви поставите? У нас в академії написано професіоналізм.
Порядність.
У мене інша думка.
Порядність, я думаю.
Ну от бачите, ви така високоосвічена людина. Чому? Я завжди говорю, що раніше ми всі думали професіоналізм. І зараз так і написано. Далі ми говорили, що, ну, скажімо, патріотизм, тому що треба патріотом своєї держави бути. І на останньому місці порядність, тому що такий був жартома, завжди говорили, ну, хороший хлопець не професія. А сьогодні я вважаю, що порядність на першому місці.
Угу.
Чому? <coughs> Такий приклад, я кажу, от, чи хотів би я, щоб моїм кілером був професіонал? Напевно, я хотів би, щоб він трошки промазав, да? Чи хотів би я, от сьогодні у нас дуже багато людей, ми знаємо з попередньої влади, регіоналів, були дуже ефективними менеджерами, ефективними юристами, але зі знаком мінус. Вони працювали на те, щоб закони були не європейські, вони працювали на те, щоб з Росією зав'язатися, але професійно це робили. Юридично, вони виконували документи, все. Але вони не патріоти.
Так можна ж бути і професійним аферистом, і професійним вбивцею.
Да, професійний аферист, да.
Це не
А тепер патріотизм. Росіяни патріоти, які вбивають нас сьогодні, вони вважають для своєї країни, вони дуже патріоти.
своєї країни.
А тепер ми ставимо на чолі всього порядність.
Так.
Чи може порядна людина бути не професіоналом? Напевно, ні.
Ні.
Чи може бути порядна людина не патріотом? Напевно, ні.
Ні.
Тому що ти знаєш, що ти працюєш, значить ти мусиш мати фах, ти маєш все це робити заради держави. Тому я сьогодні говорю, що все ж таки порядність в сенсі того не просто хороший парень, а порядність в тому числі, що ти маєш відноситися до своєї роботи дуже професійно, <clears throat> до своєї держави Патріотично, бути принциповим, об'єктивним, незалежним максимально і все робити на користь держави, і тоді, я думаю, що все досягається. Ну от нам всім, напевно, потрібно триматися оцієї планки, і тоді кожен із нас, напевно, зробить те, що він можливо.
Дуже гарний приклад.
А тоді все це разом, то воно додасть допомоги. Часто, коли говорять за цю волонтерську допомогу, я кажу так, що от уявимо собі, що одна організація – це от струмочок.
Угу.
Якщо їх 100 струмочків, 100 організацій, це вже річка. Якщо 100 річок – це море, а якщо 10 море – це океан. Так от давайте оцим океаном наповнимо нашу армію за рахунок волонтерів.
Так. Дуже дякую вам.
Дякую вам.